Кабачки більше не жарю, готую тільки за таким рецептом і виходить ідеально, швидко, смачно, а головне корисно. Беремо кілька молодих кабачків, 3-4 штучки буде достатньо. У мене кабачки молоді, тому шкірку я не очищую, а просто нарізаю кабачки на такі слайси, товщиною приблизно пів сантиметра. Не потрібно нарізати занадто тонко або товсто. Товщина у всіх шматочків повинна вийти приблизно однакова. Викладаємо всі слайси на дошку і змащуємо олією. Найзручніше робити це за допомогою пензлика. Поки що змащуємо тільки один бік. Залишаємо кабачки на пару хвилин, а поки приготуємо паніровку. У зручний глибокий посуд висипаємо панірувальні сухарі. Звичайно, найкраще домашнього приготування. Додаємо сіль 1 чайну ложку та пряні сушені трави. Дуже смачно виходить ще й з базиліком та орегано. Ще нам обов'язково знадобиться сир. Можна використовувати будь-який сир на ваш смак, але найсмачніше і пікантніше всього з сирами тривалого терміну дозрівання. Відмінно підійде пармезан або грано падано. Потрібно буквально 20-30 грам, натертих на дрібній терці. Висипаємо натертий сир в паніровку і залишилося додати найбільш пікантний інгредієнт – це, звичайно, часник. Можна подрібнити його ножем, за допомогою преса або, як я, просто натерти на терці. Добре перемішуємо всі інгредієнти, щоб усі смаки змішалися між собою. Все, панірування готове. Тепер беремо шматочок кабачка і опускаємо його в панірування, тим боком, де змащували олією. Змащуємо олією зі зворотнього боку і обвалюємо з усіх боків. Повторюємо те саме з усіма кабачками. Нарізати кабачки ви можете як вам буде зручно. Все залежить тільки від розміру кабачка. Так як у мене кабачки невеликі, молоді, то мені зручніше нарізати і готувати їх саме так. Для запікання, застелений пергаментним папером, потрібно залишити трохи місця між ними, тому не викладайте надто близько. Запікати будемо в розігрітій духовці до 200 градусів 15-20 хвилин до яскравого золотистого кольору, але до потемніння. Поки кабачки запікаються, підготуємо соус, з яким вони будуть ще смачнішими. Для основи нам знадобиться сметана чи грецький йогурт. Невеликий пучок петрушки нарізаємо досить дрібно. Можна замінити на іншу вашу улюблену зелень, наприклад, на кріп або кінзу. Подрібнену петрушку висипаємо в піалу з йогуртом. Обов'язково додаємо 1-2 зубчики часнику, теж потрібно його буде подрібнити. Додаємо трохи солі та чорного меленого перцю до смаку. Все добре перемішуємо та пікантний смачний соус готовий. Кабачки на цей момент теж готові. Можна діставати з духовки. Готовим кабачкам потрібно дати трохи охолонути до комфортної температури та можна подавати на стіл. Я викладаю їх на тарілку чи блюдо та подаю соусом.
Це чудова закуска та й просто дуже смачна страва. Кабачки виходять дуже ніжними всередині, з хрусткою скоринкою і дуже пікантним смаком. Обов'язково спробуйте приготувати. А я бажаю вам смачного і вже з нетерпінням чекаю на вас у коментарях. Ставте лайчик, мені буде дуже приємно. І до нових рецептів. Па-па!